Ух ти! Друзі, всім привіт! Ми, на... Ми в каравані на Луговій. Тут зараз для діток виставка вухастих та пухнастих. Брат кролик. З двадцять дев'ятого березня по двадцять сьоме квітня. Давайте сходимо, подивимось. Паша вже там. Що тут у нас? Ці іграшки. Є корм. Можна оплатити е, карткою. На картку гроші перекинути.
Морські слони. Їсти будете, ні?
А ти цього гладив вже?
Е, ні.
Ну. Це якийсь...
Ну, такий толстий. Він такий м'який.
Кормив? А кормив його?
От як тільки що він такий м'який.
Да. Ого. Ого, який здоровий.
Цього то. А там далі ще.
Да. Ну.
Цей толстий.
<laughs> Да. Такий ух, дядько такий. Що тут у нас ще? Ну,
Зеброві ама... Амадини.
зеброві амади. Ой, які птички, дивіться, які маленькі.
Він папу.
А?
Папу.
Ага. А це що у нас то такий?
Ого.
Тут у нас такий, такі, такі вух.
Німецький, німецький строкатий велетень. Строкач, німецький метелик.
Ага.
Він такий.
Годував?
Ні.
Гладив?
От я не всі.
Що ж він там цей? Ого, яка
О, чапричик.
лежить який здоровенний. Привіт, друже. Ух ти. <laughs> Давай ще є.
Та він зараз все з'їсть.
Та давай ще, куди? Щас випригне, дивися. Буде бігати за тобою. <laughs> Це хто у нас такий?
Білий велетень.
Білий велетень. О, черепаха, аха, аха.
Нічого. Па... Пантерова або леопардова черепаха.
Ага. Черепаха. Ого. Ого, яка здорова.
Промениста мадагаскарська черепаха. А там є ноші.
Де?
Там, клітці.
Ну, ну зараз давай так трошки підемо, а потім. Що тут у нас?
Шиншила.
Шиншили. Сплять. Сплять шиншили. А це білка дякую.
Білка дева.
Ого, як їх тут багато, дивись.
Ага.
Маленькі такі.
Ще одна шиншила. Дуже велика. А ні, там дві.
Вони там щось пищать. А тут хто у нас?
І ще одна шиншила.
Ще одна шиншила.
Там дві.
А, дві сплять. Колесо таке у нас таке здоровенне.
Ага. Тут теж ще шиншила.
Ще шиншила.
Багато шиншил.
О, гля, який папуга. Привіт!
Диви, як дивиться.
Цих тваринок руками трогати не можна.
Не поняв. Такий не поняв.
Синьо-жовтий ара.
Не поняв.
Привіт, друже. Привіт.
Не поняв.
Привіт. Як тебе звати? Як тебе звати? Ти вже старенька, да? Тебе не можна гладити, ні написано. Ну добре, ми підемо далі.
Кролики, кролики ще. А ці ще. А, мо- а можна його до
На. О, це хто таке у нас?
Морський.
Перуанські морські свинки.
Нічого які вони.
О, а ну, будуть їсти.
До чого?
Давай іншим, давай, Ленька, <laughs> просять.
Він такий прикольний.
Давай, давай. Ну давай, швидше.
А? На. Що ти не будеш? На.
Маленький. Положи туди в кормушку.
Ти диви, який толстий. Добрий толстий. Який толстий.
Кастор Рекс. Ой, який здоровенький, здоровенька подушечка.
Шинши.
Радянська шиншила. Ой, яка здорова.
Ти хочеш морку чи ні? Чи тобі не... Та ні, ну.
Можна.
На! На, на.
Да, викидай, вони не можуть потім їх достати.
Ще.
Кастор Рекс.
На. Рекс, Рекс.
Угу. Морська свинка.
Ще. На. Диви. Там зайвий.
<laughs> Що, що ти, друже? Ти теж хочеш морквинки, да? Ой, такий, такий колір, такий колір цікавий, да, Пашка?
На. Я диви. Це чорно вон. Що таке вовк там?
Чорнового. А не кролик.
Що таке?
Ага. А цього не можна, бачиш?
Да?
Ну да, бачиш, закрито не можна.
Чи може він кусати?
А може попробуй дати через решітку. Угу.
Ну, я тебе віддихає.
Відпочиває. Каліфорнійський кролик.
Диви. Який ти.
Тут навіть вон є цей маленький стульчик, щоб можна було маленьким діткам вставати.
Будеш? Да.
О, все. Все.
Як хочеш.
Гладити не можна. Їсти давай, гладити не можна. Обратно Кастор Рекс.
Це... Ну такий, да.
Цих можна гладити, да? Вони такі.
А це вообще взагалі.
Ну, новозеландський білий.
Позатки.
Не хоче, він навіть їсти не хоче. Віденський блакитний кролик. Цікавий такий колір, да, диви який.
Та який же він, да який же він блакитний.
Диви, який цікавий. Ну, такий темненький.
Ну да.
Цікавий такий колір.
А ну-ка, дай будеш?
Не хоче.
А він там щось їсть.
Бургундський кролик.
Ого, та там ще много. Ого.
Багато, ну пройдемо ж. Пройдемо.
А ми ще до, до єнота ще не, не... Бери.
Це у нас термон, білий термонець. Білий термонець.
Ого.
Не хоче.
Хочу. Так.
Знову Кастор Рекс. Це, мабуть, якась різновид цих Кастор Рексів. Вони якісь такі, як, як подушечка, бачиш?
Напевно. Да.
Теж тут стульчик стоїть, щоб можна було маленьким діткам.
Ти будь. Ой, так. Окей. Так.
Ого. Гля, який здоровенний.
Самий толстий.
Прям здоровий.
Толстий. Тут самий толстий.
Це хто такий? Бельгійський велетень. Обрфландер.
Реально він.
Прям дуже здоровий.
Да. Ой, я сюди чи отак ось сюди?
Та й давай тут подивимося, хто тут. Ці, ці сплять.
Ну, так вище прикольно.
<laughs> А що ж ти гладиш, а нічого не даєш? Треба ж спочатку, треба спочатку дати, а потім гладити, скажи, да? От бачиш? Він ще бігати вміє. А це що у нас таке?
Європейське срібло, сріблястий кролик.
Сріблястий кролик. Сріблястий кролик, привіт.
Воно, а бачиш? А, це, це від світла. Я я там що не
О, дивіться, який лежить. Красавець. Відпочиває.
Хочеш, ма?
Це хто тут? Бельгійський велетень теж, тільки інший колір.
Да, він такий. Прям вау.
Додому такого б завести, да? Там пригав би по всій хаті.
От, от, от такого хочу. А це ж прикольно.
Французький баран.
Баран.
Французький баран.
Так. Поменше давати, бо вже мало. Ще один там є.
Дай.
І там ще ще.
О, це вже такий десь був там.
Ну?
Це хто такий у нас, Паша? Ну відійди. Новозеландський червоний, да, там уже був такий.
Де?
А ми десь проходили вже.
Касторекс.
А он, он, новозеландський червоний, такий же самий. Що тут? Ось дивись. Тваринок на руки не піднімати.
Ні, таке ні.
Можна гладити, але не піднімати.
Ви хочете їсти? Ні, диви, диви, все.
О, черга, черга, черга. Що дають, що дають, що дають? Що дають? Безкоштовно, безкоштовно, безкоштовно.
Мене грошей не хватить.
А йдемо там ще спочатку ще хто ж лежить. Теж, мабуть, морські свинки. А це у нас... Це у нас єнот полоскун. Йдемте глянемо на єнота полоскуна.
Лежить, відпочиває. О, дядько який. Дядько. Дядько, привіт. Дядько. В тебе там он повна тарілка, і ти нічого не їси, да? Ти не голодний, значить.
Та він спить.
Спить? А, ну тоді. Йдемо тоді сюди.
Ще оці? Да?
Оці і все.
Да.
Давай, в тебе там залишилось що? Давай мені стаканчик.
Я, я хочу ще.
Що хочеш? А?
Ще хочу.
Ще хочеш? Ну, казали, що можна вийти, потім зайти.
Да?
Ну да. Ще, буде- ще тоді купимо стаканчик цього і будеш давати. Давай, давай зараз.
Останній.
Вони ж чекають, дивись, ти ж вистроїв біля себе чергу.
О. Там тут є маленький. Так, ще один стаканчик зараз.
Ні, як під... зараз підемо, підемо, сходимо, поп'ємо кави і зайдемо ще. Купимо стаканчик.
Ну, добре.
Добре?
М.
Вони, може, ще сплять, трошки проснуться.
Ну, да.
Глянь, за, за тобою бігають, глянь.
Дай поглажу. А де той, що я, що я не хочу? Де?